Вітаю, шановне панство. Дві новини. По-перше, сьогодні відео буде не в такій звичній якості, як завжди, тому що зламався мій улюблений iPhone. Це взяв собі якогось корча Android, щоб перекантуватися тиждень, поки ремонтують. Ну і друга новина. Сьогодні в роботі не Opel, сьогодні в роботі Mitsubishi. Задача – заміна шлейфа. Чому міняємо шлейф? Не працюють кнопки керування магнітолою. Погнали! Ну, от дивіться. Реакції немає ні на переключення треків, ні на гучність. Тому будемо розбирати. Для того, щоб розібрати е, кермо, нам потрібно відкрутити подушку. Подушка відкручується ось таким ключем Torx тридцять. Заставляється, є тут отвір. Ось, ось він. В цей отвір заставляється ключ з одного боку, такий самий отвір є з другого боку. Відкручуються два гвинти і знімається подушка. Гвинти вже відкрутив, ось вони два, один і другий. Далі у нас сама знялася фішка маси на клаксон. І треба ще зняти фішки подушки. Тут, наскільки я знаю, просто ця фішечка тягнеться і знімається. Так, є. Подушку в сторону кидаємо. Далі у нас є, для того, щоб зняти кермо, нам треба відкрутити оцю гайку на, тут наскільки вона, на сімнадцять. Гайку відкрутив. Дивимося. Тут воно вже до нас відкручували. Ось є меточка. І ось на валу теж нацарапана меточка. Тому можемо кермо знімати. Кермо зняти, відключивши фішку мультикерма. Далі нам треба розібрати кожух. Верхня частина у нас просто відщолкується і відкладається в бік. Нижня частина, е, знизу треба відкрутити, е, викрутка, по-моєму, хрестова має бути. Відкрутив два саморізи, ось вони. І нижня частина знялася. Далі нам треба відкрутити ще пару саморізів, щоб зняти саму улітку. Відщолкнули фіксатор, вийняли одну фішку, вийняли другу фішку.
Ну і ось наша улітка в зборі. Ідемо шукати замінник. Придбали нового шлейфіка, не оригінального, замінник. Е, вартував шістсот п'ятдесят гривень. Е, плюс доставка. Коротше, там нехай буде двадцять доларів. Зараз я його поставив, підключив, ще не підключав подушку. Е, вже включив запалювання. Ну, дивіться. Гучність. Гучність працює. Перемикання треків. Hotel California, все працює. Відповідно, можна прикручувати назад подушку і збирати. Я думаю, що на, на цьому ремонт буде завершений. Друзі, якщо у вас не Opel, не звертайтеся, тому що я займаюся тільки Опелями, а не Опеля роблю тільки для найліпших друзів. І це якраз той варіант, коли один з друзів, який... Ви бачили відео, там, як відремонтувати е, відкриття багажника на Lexus за сто баксів? Оце машинка цього самого друга, у нього ще одна. Він готує дуже смачний шашлик, тому для нього ця робота робиться із задоволенням. Так що, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. Всім гарного дня! Пока-пока!